Коли почалась пожежа, я був безпосередньо в будинку архітектора. Тобто я дізнався один із перших, мій виклик у пожежну частину поступив другим після тих свідків, що побачили першими. А, ні, перший виклик поступив зі студентської поліклініки. Тобто це була одинадцята година першого вересня. Під час цієї пожежі найбільше постраждав дах будинку архітектора. Це площа близько ста п'ятдесяти квадратних метрів. Ми залишились без даху. Він частково вигорів, бо це дерев'яні конструкції горища. Декілька приміщень у нас постраждало саме внаслідок вогню. І ще десь половина приміщень будинку архітектора постраждала внаслідок гасіння пожежі, внаслідок води. Це один із маєтків початку ХХ століття, маєток Рижова, який зберігся, один із небагатьох, хто зберігся в майже автентичному виді в плані планування внутрішнього, внутрішніх приміщень та автентичних деталів. Навіть от покрівля, яка там частково постраждала, вона теж була автентична. Тобто вся цінність в тому, що він до наших днів і пройшов через Другу світову війну, майже не постраждав і зберігся по сьогоднішній день.
Перший і саме захід, ініціатива саме будинку архітектора, це був маскарад. Ми його зробили більш атмосферним і інакшим, і він трошки руйнував деякі стереотипи. Про нього досі пам'ятають, і це виявляється дуже успішним наш захід, як і усі.
Це було першого вересня. Ми якраз колабувалися з Екатериною Фролович, котра робила фешн-показ. І ми якраз хотіли зробити дворик з флеш-апом, ну, тобто замальов... швидкі замальовки. Ось, і, на жаль, це не склалося, бо першого числа мені е, дзвонить директор, каже, що у нас щось відбувається, горить будинок архітектора. Я кажу, да ладно. І я просто взяв усі речі і е, побіг туди. Ось, і ми, я зібрав волонтерів, у нас є чат великий е, для підписників. І я через підписників та через інші творчі ініціативи збирав людей. Е, ну, скоріше, на наступний день ми е, у розмірі шість-сім людей ми збирали завали.
Наразі наш дах перекритий тимчасовими матеріалами. Ми сподіваємося, що ми зможемо перезимувати з цим тимчасовим дахом. І десь половина будинку, вона, так би мовити, законсервована. Ми експлуатуємо основну частину будинку, це вхідна група, це основні наші зали. Ми готові там відкривати двері для різних заходів, але там другий поверх і основний об'єм будівлі ми все одно зараз експлуатувати не можемо, бо там ще тривають роботи з висушування приміщень, з їх консервації. Після пожежі ми відкрили, нам волонтери допомогли відкрити банку в одному з банків, і ми за допомогою волонтерів зібрали близько ста п'ятнадцяти тисяч гривень. Потім нам ще допомагали архітектори з різних регіонів, оскільки це будинок Національної спілки архітекторів, вона теж долучилася до допомоги. І загалом ми зібрали десь близько ста п'ятдесяти тисяч. Частину коштів вже освоєно на матеріали, на роботи, які зараз відбуваються. І частина в нас є така невелика, зарезервована, яку ми тримаємо на випадок там якихось термінових, термінового вирішення якихось проблем.